Друзі, вітаю всіх! Привіт, привіт, привіт! І нове відео від мене. Я вже не перший рік працюю в мережевому бізнесі і е, кожний раз дивуюся, наскільки приходять нові е, думки, наскільки приходять нові е, ідеї, і більш свідоміше починаєш розуміти, як е, працює наш бізнес. Дивіться, якщо, припустимо, я тренер по футболу, то я шукаю футболістів. Так? І я не йду запрошувати в команду людей, які е, люблять грати в теніс, люблять грати у хокей, да? Або люблять е, бити палицею по м'ячику. Да? Я говорю про гольф. Друзі, якщо ми в мережевому бізнесі, то, звичайно, нам потрібно шукати людей з досвідом в мережевому, мережевиків. Саме тих людей ми можемо їм робити пропозиції по бізнесу. Часто бувало, що я робив пропозиції про бізнесу людям, які взагалі дуже-дуже далекі від е, мережевого бізнесу, дуже далекі від взагалі розуміння, да, е, що, що це за е, індустрія, да, і як насправді можна змінювати своє життя з цим. Ось. Тому давайте не будемо робити помилки. дев'яносто п'ять відсотків людей в нашій компанії – це люди, які зайняті здоров'ям, які зацікавлені своїм здоров'ям, які зацікавлені своєю красотою, енергією, ще чимось. Ось, давайте їм допоможемо прийти до результату. Це самий короткий шлях, щоб допомогти людині прийти до результату. І, звичайно, тоді свідомо людина почне ділитися з іншими, і таким чином гарантія є велика, що людина почне е, мати результати також і фінансові. Ось. А, звичайно, якщо у людини є мислення підприємницьке, є досвід підприємницький, і він готовий навчатися, то, звичайно, можна робити е, і виховати, да, людину е, в бізнесі і зробити е, класний бізнесовий результат. Ось. Але шукайте мережевиків, друзі, це буде найшвидший шлях.